Закінчився для вас чемпіонат світу. Що ви можете сказати про ці змагання? Які у вас враження від цього змагання? Словом, розказуйте про те, що ви відчували на цьому соревнованні.
По-перше, це був мій перший чемпіонат світу. Ну, перший чемпіонат світу. Дуже хвилювалася, мала надію, що щось займу. На помості дуже хвилювалася, коли робила поштовх, коли ривок робила, думала, ну, це було для мене як вперше. <laughs> Вражень дуже багато. Але всі тільки добрі та гарні. Хочу подякувати своєму тренеру, своїм батькам за те, що підтримували мене завжди, дуже надихали мене на це. Дякую.
Я маю надію, що взимку у нас буде чемпіонат Європи і в тебе буде час підготуватися. Я маю надію, що там ще будуть кращі результати. Все, дякую, дякую за виступ.
Дякую.